Доброго дня, мене звати Холявка Роман Андрійович. Я солдат в одному з підрозділів Сил оборони України. Якщо точніше, то в безпілотних авіаційних комплексах, пілотом еф пі ві дрона. От, мені тридцять років. До повномасштабного вторгнення я проживав близько семи років в Об'єднаних Арабських Еміратах. От, і після, після початку повномасштабного вторгнення повернувся до України для того, щоб вступити в Сили оборони. Чим я горжуся? Ну, напевно, горжуся тим, що ми з дружиною все-таки в, під час воєнного стану, під час повномасштабної війни продовжуємо жити своє життя, планувати, те, що в нас народилася маленька донечка. Це найбільша гордість, яка е, може бути для людини, мені здається. От. І мотивація для інших людей. Ну, не бійтеся вступати до війська, тому що е, в будь-якому випадку нам треба берегти своє, захищати, зберігати. І на даний момент це один з найбільших обов'язків, які в нас є. Тому вас все навчать, е, все вам дадуть. Більшість маніпуляцій про те, що військо не вчать, військо не забезпечують, це все неправда. Головне знайти хороший підрозділ, знайти тих людей, які близькі тобі по духу, і рухатися з ними вперед. Дякую.